Для того, щоб зупинити ту жахливу тенденцію по смертям людей, для того, щоб якимось чином знайти джерело коштів для нашої охорони здоров'я, власне, ми разом з нашими колегами-депутатами Оробець, Головко, Дубіль, Гриневич, Бахтеєвою пропонуємо внести зміни до Податкового кодексу, це законопроект сорок чотири дев'яносто один, який передбачає збільшення акцизу на тютюнові вироби і алкогольні вироби. Мова йде про що? Мова йде про те, що підвищення акцизу, наприклад, на сорок шість копійок на півлітрову пляшку пива дасть можливість біля ста вісімдесяти або двохсот мільйонів гривень у місяць отримати додаткових надходжень до бюджету. Мова йде про те, що при підвищенні акцизу, наприклад, на три гривні на півлітрову горілку, півлітрову пляшку горілки дасть можливість до бюджету додатково отримати сто двадцять мільйонів гривень в місяць. Мова йде про те, що коли підвищиться на дві гривні двадцять п'ять копійок на пляшку вина, то в місяць держава отримає до бюджету близько одинадцяти мільйонів гривень. Загалом це біля п'яти мільярдів гривень в рік. Також важливо сказати про те, що ми маємо, згідно договору проекту про асоціацію, проекту угоди про асоціацію з Європейським Союзом, наближувати наші акцизні ставки до європейських, до розміру європейських ставок. Про що йдеться? Сьогодні у нас діє ставка близько двадцяти євро за одну тисячу сигарет. В той самий час, як в Європі, це шістдесят чотири євро. Вдумайтесь, це в три рази більше. При тому, що Європейський Союз прийняв рішення про збільшення цієї величини до дев'яноста євро на ближчі чотири роки. Тому наш законопроект, він повністю відповідає тим тенденціям які, і тим рішенням, які приймає і Європейський Союз, і нашим намірам, пов'язаним з підписанням угоди про асоціацію в економічній частині в тому числі. І це означає, що це можливе те джерело для бюджету, щоб не скорочувати лікарні, не скорочувати фінансування, добудувати Охматдит, зробити всі ті необхідні кроки, які від нас вимагають і люди, від нас вимагають хворі, і в першу чергу від нас вимагають діти, члени їх сімей, родини, для того, щоб ми не просто на папері писали, що ми можемо мати кредитну лінію від Державного банку, а щоб ми знайшли реальні кошти за рахунок підвищення акцизів, за рахунок того, що дійсно впливає на здоров'я, що не робить здоров'я, на превеликий жаль, краще, це алкоголь і тютюн.
Я далі хочу слово надати пацієнту України Дмитру Шелембею.
Добрый день. Э, Ну, вот закон, по сути, о котором здесь идет речь. Для нас этот закон – сама жизнь. двадцать шестого, то есть сегодняшнего числа, чтобы вы понимали, тысяча шестьсот семь украинцев умрет по причине того, что этого закона нет. А к концу года умрет пятьсот пятьдесят восемь тысяч людей, которые не получат лечение. Мы, я здесь не сам. Вот мы пришли, это такая классическая картина пациентов Украины. Людей, которые вынуждены бороться в этой стране за свою жизнь, бороться в своей стране, в которой мы родились и жили. Если депутаты Верховного Совета просто подымут руку за этот закон, в этой стране не умрет полмиллиона украинцев. Полмиллиона. Я думаю, они стоят того, чтобы пиво в Украине подорожало на сорок шесть копеек. Это не страшная цена. Но мы платим страшную цену за то, что эти люди умирают. У нас очень простой принцип в этом законе, который впервые будет практиковаться в Украине. Мы хотим, чтобы акцизы с товаров смерти пошли на товары жизни. И таким образом некая ответственность за больных людей в этой стране выровнялась, и справедливость к ним восторжествовала. Мы, больные люди, имеем право не умирать. И мы свое право жить никому отдавать не будем. И мы будем бороться за то, чтобы наши близкие, родные люди жили. И все, что мы просим от Верховного Совета, проголосовать за нашу жизнь и за наше будущее. И мы будем очень сильно признательны, когда будем воспитывать своих детей, и они не останутся сиротами. И будем очень сильно благодарны.
Далі я надаю слово Головку Михайлу.
Доброго дня, шановні журналісти. Дійсно, ми зараз з вами, на жаль, але живемо в країні, де застосовується до українців алкогольний і тютюновий геноцид. Темпи вимирання нашого народу одні з найвищих в світі, практично займаємо, на жаль, пальму першості. Це порядка триста п'ятдесят тисяч щороку скорочується населення українців. І завдяки якраз тому, що ми живемо в такому алкогольному колапсі, де доступні оці легалізовані наркотики, це і алкоголь, і тютюн. Звісно же, наше завдання – це питання честі і патріотизму депутатів подолати алкогольну мафію, яка дуже має великі позиції в українському парламенті. Ми вже півтора року реєструємо ряд законопроектів, які стосуються якраз підняття акцизів з алкоголю і тютюну, направлення цих коштів на лікування важкохворих українців. Але, на жаль, в стінах парламенту дуже важко пробити, щоб ці законопроекти розглядалися в сесійній залі. Вони практично десь в комітетах застрягають, їх там на допрацювання відправляють. І це комітет економіч-, це, Комітет митної політики, податкової митної політики, і це бюджетний комітет, який очолює Геллер, Хомутинник. Тобто вони практично робили все для того, щоб ці законопроекти не просовувалися. Зараз ми сподіваємося, вже при новій більшості і зміні системи, і зміни влади в державі все ж таки вдасться такі закони важливі ухвалити для українського суспільства, тому що дійсно воно є, експерти підрахували, прямо залежно і пропорційно. Чим більше ми продаємо алкоголю, тим більше в нас смертність. Чим дешевший алкоголь, тим більше він продається. І навпаки, чим він є дорожчий, тим менше споживання, тим більше коштів йдуть до бюджету і тим більше є здоровіше українське суспільство. Тому ми закликаємо всіх депутатів і дякуємо за підтримку преси все ж таки добитися, щоб ті закони були ухвалені у стінах українського парламенту. Дякую.
Я надаю слово Ілику Роману, своєму колезі.
Роман Ілик, перший заступник голови профільного комітету, Комітету з питань охорони здоров'я. Отже, шановні друзі, що сьогодні вже вдалося зробити? Ми станом на сьогодні мали один зареєстрований законопроект і другий, який не реєструвався. Після того, коли розпочалося сьогоднішнє наше пленарне засідання, із трибуни Верховної Ради було оголошено про те, що начебто є якісь проблеми з реєстрацією іншого законопроекту. Станом на зараз ми маємо вже зареєстровані два законопроекти – сорок п'ять шістдесят відповідно і сорок чотири дев'яносто. Ініціатива в частині реєстрування завершена. Надалі наше завдання насамперед якнайшвидше розглянути ці законопроекти у, на засіданні профільного комітету. Я як перший заступник голови профільного комітету обіцяю це зробити якнайшвидше. І після цього, я думаю, що по самій швидкій процедурі, яка тільки існує у нас, ці законопроекти повинні потрапити до порядку денного і розглядатися у парламенті. Розглядатися в парламенті тому, що справді щодня тисяча шістсот сім людей помирають через те, що окремі державні програми в Україні фінансуються на десять і менше відсотків від нагальної потреби. А це ми розуміємо, що це хворі на ВІЛ, це хворі на СНІД, це хворі на онкогематологію, в тому числі і діти, це хворі на туберкульоз і багато інших соціальних і інфекційних захворювань, які в результаті приводять в тому числі і до смертельних випадків. Тому завдання профільного комітету якнайшвидше розглянути два згадані законопроекти і передати їх на розгляд до сесійної зали. Я сподіваюся на те, що вони будуть ухвалені, оскільки вони розроблені за участі великої кількості небайдужих громадських активістів, громадських організацій і фактично потребують е, тільки ухвалення в сесійному залі і не потребують як такого е, опрацювання. Дякую за увагу.
Я надаю слово ще пацієнту України Гавриш Ірині.
Доброго дня. Сьогодні вранці для того, щоб піднятись і приїхати сюди, мені треба було випити таблетку. Без цієї таблетки я не можу рухатись взагалі. Я не можу дихати, я не можу ковтати. Для того, щоб моє серце билось, мені також треба випити таблетку. Кожного дня мені треба пити таблетки. Без них я не можу жити. Оця цифра тисячу, е, шість, е, тисяча шістсот сім людей, які помирають щодня. Якщо в мене немає ліків, оцею сьомою, тисяча шістсот сьомою, можу бути я. Я, моє життя не є простим, але я хочу жити. Я вимагаю, щоб моє право на життя поважали, щоб моє життя цінувалось. Воно коштує грошей, конкретних сум, які вартує е, ці таблетки. Їх можна дістати з акцизів на алкоголь, на, на тютюн. Я хочу, щоб я і такі хворі, як я, а нас тисячі в Україні, мали можливість жити, мали можливість завтра, післязавтра не стати отими тисяча шістсот сьомим, шостим, п'ятим. Я хочу, щоб ми не вмирали. І я прошу проголосувати за цей закон, який дасть можливість мені та іншим хворим продовжувати жити. Кожного дня прокидатись і знати, що сьогодні ти не помреш лише тому, що в тебе нема грошей, щоб піти і купити собі ліки.
Так. Шановні колеги, дякуємо. Є, є запитання одне, будь ласка.
Хотілося б уточнити, коли реально внести цей законопроект, чи їх дво, два законопроекти в зал. І друге питання, з юридичної точки зору, чи можливо у нас там кошти, отримані там, ну, от, як ви кажете, з акцизу, спрямувати на конкретні цілі? Чи це треба в бюджет якісь зміни вносити? От такий нюанс.
Власне, з цією метою і вносяться два законопроекти. Один законопроект передбачає збільшення акцизів, а інший законопроект передбачає механізм використання цих коштів, які надходять додатково до державного бюджету і які будуть спрямовані на добудову лікарні «Охматдит» і на заходи, пов'язані з охороною здоров'я. Саме тому це два окремих законопроекти, внесені у податковий кодекс і в бюджетний кодекс, і в закон про державний бюджет.
Телеканал «Україна», Едуард Ганишевський. Скажіть, будь ласка, я правильно розумію, що якщо ці закони будуть прийняті, то ці кошти, які будуть йти з акцизів, вартість самих ліків для пацієнтів стане дешевшою, тобто не буде такою захмарною, як зараз для того самого гепатиту, да, грубо кажучи, а набагато менше буде коштувати. Чи я неправильно розумію? Чи просто ці кошти будуть спрямуватися для того, щоб...
Це, це будуть кошти спрямовані на ліки, які безкоштовно даються пацієнтам.
Це не дешевші ліки, це кошти надаються в бюджет для того, щоб були безкоштовно ліки для пацієнтів.
Для того, щоб ліки були дешевші, ми повинні ухвалити закон про державні закупівлі. Повноцінний, нормальний, коли відбуваються звичайні прозорі тендери, які забезпечують максимально дешеву ціну. Але в даному випадку мова йде про те, що будуть кошти для того, щоб за ту максимально дешеву ціну ліки закупити. Адже сьогодні проблема полягає в тому, що скорочуються всі соціальні видатки і виплати, і передбачаються в тому числі скорочення по Міністерству охорони здоров'я. І цих коштів просто може не бути для того, щоб купити ліки, які потребують хворі.
І там було ще питання з приводу, коли ці законопроекти зареєстровані вже на даний час. Ми, перед, перед вами виступав Роман Ілик, який є заступником Комітету охорони здоров'я, який сказав про те, що максимально швидко будемо проводити його через комітет і вносити до залу, максимально швидко.
Все. Шановні колеги, дякуємо за увагу.
Все, дякую.
Дякую.